І запрошує на свято і широка, і багата масляна, масляна.
Управління культури Лозівської міськради запускає відеопроєкт до Масляної. Свято триває протягом цього тижня і передує Великому посту. У відеороликах працівники культури та аматори розповідають про українські традиції відзначення колодія.
Ми робили відеозйомку. Кожен день тижня наш український народ святкував. Це були і жіночі посиденьки, це були і чоловічі бої, і теща зятя у гості запрошувала.
Ось тобі млинець із гречки, щоб не було між нами суперечки.
Відеопроєкт відзняли торік у міському палаці культури, але запустити не встигли, бо почалася війна.
Останній кадр цих сюжетів ми відзняли двадцять третього лютого приблизно десь о п'ятнадцятій тридцять ми сказали «стоп, знято». Через дванадцять годин о третій сорок ночі в Україну прилетіла перша російська ракета. Тобто в тому році цей проєкт, ми його не пустили, людям було зовсім не до цього. В цьому році ми все ж таки вирішили цей проєкт запустити. Люди повинні знати, як жили наші предки, що вони в ці дні робили.
Відеопроєкт передбачав виготовлення семи роликів, але їх буде шість. Зйомки про зустріч Масляної у понеділок, на жаль, не збереглися, пояснюють в управлінні. Через це проєкт запустили з вівторка. Відеозйомки у палаці працівники культури переглядають зі щемом у серці. Торік, двадцятого травня, Центр культури Лозової зруйнували окупанти.
Це все ще було живе, це все було ще гарне. На жаль, російська ракета зруйнувала абсолютно все, що лозівчани берегли сорок п'ять років, в тому році палацу відзначали. Росіяни зруйнували це буквально в якусь мить.
Переглянути відеоролики про святкування Масляного тижня можна у Фейсбук в групі Управління культури. Там щодня о шостій ранку з'являється нове відео.